Ботанічно ця рослина називається Grapetolpetalum paraguayense, але ми знаємо її як примарну рослину. Це сукулент з жахливим рожевим відтінком, який проявляється з віком. Спочатку вона зелена, але з часом набуває ніжного рожевого кольору, особливо коли полагоджує квіти жовтими квітами. Саме через цю красу її так люблять у садах та вдомах. Але наведіть такі витривалі рослини можуть мати проблеми. Хоче примарні рослини досити непримхливі, іноді смороду стікаються зі шкідниками або помилками в догляді. На щастя, кількість цих проблем можна вирішити. Давайте розглянемо найпоширеніші з них. Біологічні проблеми. Це всі живі органи, які можуть нашкодити рослині: комахи, бактерії, віруси та грибки. Останні два рідко вражають примарні рослини, а вісь комахи – це справжній виклик. Попелиці. Попелиці – це м'якотілі комахи, які живляться соками рослини. Вони бувають різних кольорів: рожеві, зелені, жовті, чорні чи коричневі. Деякі з них мають крила. Найчастіше смороду з'являються навісні та влітку, коли рослина активно зростанні. Особливо їх приваблюють молоді пагони. Проблема в тому, що попелиці розмножуються дуже швидко, за кількість днів їх кількість може зрости в рази. Як боротися? Мильний розчин. Наповніть пляшку з розпилювачем водою і додайте 1-2 краплі рідкого мила, немиючого засобу. Оприскайте рослину, особливо уражені ділянки, доки розчин не почне стикати з листя. Повторюйте раз на тиждень, доки попелиці не зникнути. Винесіть рослину на вулицю, якщо погода дозволяє, поставте її в затінок. Корисні комахи, такі як сонечка, швидко знайти попелиць і допомогти вам. Хробаки. Хробаки виглядають як білі пухнасті клапті, часто зосереджені біля вузлів рослини. Смороду також живляться соками і можуть швидко розмножуватися, особливо в теплих і вологих умовах. Якщо ви помітили липкі плями на листках або чорний наліт, це ознаки їхньої присутності. Як боротися? Методи такі самі, як і для попелиць, мильний розчин або природні хижаки. Павутинні кліщі. Це рідкісні, але безпечні шкідники. Смороду залишаються павутіння на листках, які згодом жовті і опадають. Якщо не вжити заходів, рослина може загинути. Як боротися? Мильний розчин або спирт, обробити листя, але не використовуйте образва методи одночасно. Збільште вологість, павутинні кліщі люблять сухе повітря, тому легке зрошення або піддони з водою можуть допомогти. Проблеми через неправильний догляд. Витягування стебел.
Якщо рослина не виробляє світла, вона починає витягуватися, щоб його отримати. Це може бути гарним ефектом для кашпо, але якщо вам потрібна компактна форма, переставте її у світліше місце. Зміна кольору листя. Колір листя залежить від освітлення, на сонці вони стають рожево-жовтими, а в тіні – синьо-сірими. Якщо ви різко змініть умови, може з'явитися опік. Як виправити? Поступово привчайте рослину до нового освітлення протягом тижня. Зморщені листя. Це ознака нестачі води. Хоч і сукуленти витримують посуху, іноді їх треба поливати. Як виправити? Полийте рослину так, щоб вода витікала з дна горщика. Через кілька годин повторіть. Вже за добу дві листя стануть м'якими й товстими. Відсутність квітів. Примарні рослини цвітуть рідко, і на це впливає вік, температура та розмір горщика. Якщо рослина молода або в надто великому горщику, квітів може не бути. Коренева гниль. Найчастіша причина загинелі сукулентів – надлишковий полив. Якщо листя стає м'яким або чорне, а стебло гниє біля основи, треба діяти швидко. Як виправити? 1. Вийміть рослину з горщика та обріжте пошкоджені корені. 2. Промийте горщик гарячою водою з милом. 3. Посадіть у свіжий ґрунт. 4. Поливайте обережно, щоб не повторити помилування. Висновок. Примарні рослини – ідеальний вибір для початківців. Вони витривалі, гарні та не вимагають складного догляду. Якщо ви помітите проблеми, тепер ви знаєте, як їх вирішити.